Василь Овсієнко – український громадський діяч, розповсюджувач самвидаву, член Української Гельсінської групи, політв'язень, публіцист, історик дисидентського руху.
Якби ще років двадцять-тридцять, і Україну не було б кому і не було б для кого рятувати. Іван Дзюба написав свою працю «Інтернаціоналізм чи русифікація» з цілком марксистських, ленінських позицій. Самвидавська праця, але не вважалася антирадянською. Аж у сімдесят другому році їй виписали ярлик, що вона антирадянська, наклепницька, і за неї почали от ув'язнювати, в тому числі і самого, і самого е, Івана е, Дзюбу. Тоді у Москві було репресовано Даніеля і Синявського, а у нас оце, очевидно, надійшла, надійшла вказівка із Кремля е, заарештувати найбільш активних діячів українського самвидаву. Ці арешти були проведені якось так поспіхом і не обов'язково найзначніших особистостей заарештовували, а так, хто попався. Арешти шістдесят п'ятого року не налякали шістдесятників, навпаки, збудили інтерес до заарештованих. З'явилися листи на підпис, підписанці так звані. Ліна Костенко відзначилася, збираючи підписи у таких особистостей, як, скажімо, Антонов там, чи, чи Глушков, чи академік Білецький. От вони підписували, бо це Ліна Костенко приходила, як їй можна було відмовити? У самвидаві безліч літератури з'явилося саме цих людей і про цих людей. Я сказав уже, що от Чорновіл підготував цю книжку «Лихо з розумом». Чорновіл почав у шістдесят дев'ятому році видавати журнал «Український вісник». Нагодився отой Ярослав Добош із Бельгії, молодик, двадцятип'ятирічний. Я досі не можу твердо сказати, чи він, він був підісланий, чи це просто така випадковість, що він потрапив під, під цей момент. Леоніда Світлична казала, що їй е, особисто е, Нікітченко, голова ка ге бе У Р С Р, сказав, допоки у вас не було журналу, допоки у вас не було інфраструктури поширення самвидаву, ми, ми вас терпіли, тепер ми вас терпіти не будемо. Допитують Михайлину Коцюбинську, одне й те саме запитують, кому там було передано якусь там статтю. От я вам десять разів на це питання відповідала, що я не пам'ятаю такого факту, і вам на десятий раз те саме теж скажу. От. А от е, Зіновія Тарасівна має іншу думку, а Зіновія Тарасівна мовчить. І кагебіст мовчить. Ну, Тарасівно! Прикрикнув на неї. І, і Зіновія заговорила. Особливий режим – це камерний режим. Там е, в камері можеш походити дворик, отакий, як пів цієї кімнати, так десь два на три метри. От. Стіна триметрова, зверху колючий дріт, туди ніколи сонечко Боже не заглядає.
Без сорому казка. Одна з найдошкульніших проблем у камері – туалетна. У кутку біля дверей нічим не відгороджена раковина, параша, прикрита зверху фанерою. Природне для кожної людини почуття незручності вимушує йти до неї якомога рідше. Неякісна їжа і постійне стримування розладнують шлунок і кишківник. Прилюдність сковує. Наслідком цього майже усі в'язні страждають від хвороб, у багатьох кровотеча від геморою. Василь Овсієнко. Світло людей. Мемуари та публіцистика.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Аеропорт Бориспіль. З далекого Уралу прибув особливий борт. З нього вивантажили три цинкові труни. Додому повернулися троє дисидентів-українців – Василь Стус, Юрій Литвин і Олекса Тихий. Вони були замордовані у сумнозвісному таборі тридцять шість протягом вісімдесят четвертого — вісімдесят п'ятого років. Гуманний радянський закон не дозволяв забирати ув'язнених навіть мертвими, поки не досидять свій термін. І ось заледве у вісімдесят дев'ятому покійних вдалося вирвати з неволі. На перепоховання на Байковому цвинтарі зібрався великий натовп – понад п'ятнадцять тисяч людей. В руках усі тримали свічки.
Яке це було диво Господнє! Сверстюк сказав так, що все, всі дива сталися, що тільки одне не ста-, що, що і ховали з такими почестями особливо небезпечних рецидивістів, що й твори збереглися більшість, і видали їх. Одне тільки диво не сталося, коли ми йшли Володимирською вулицею дев'ятнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року, то оті біси, котрі сиділи там у ка ге бе і стояли там з фотоапаратами, з відеокамерами і, може, навіть зі зброєю, щоб, не дай Боже, хто-небудь там каменя якого не кинув, то ті біси звідти не повискакували, не побігли е, до Дніпра, е, не вселилися у стадо свиней і не потопилися в Дніпрі. Все решта відбулося.